Обов'язково слухайте до кінця ці сильні молитви, Господь убереже, захистить і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, припадаю до Тебе з благовінням і смиренням, прославляючи Твою велику милість і безмірну любов до роду людського, Ти, який зійшов з небес для спасіння наших душ, Ти, який постраждав на хресті заради нашого спасіння, прийми нині мою молитву і смиренні прохання. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, Ти є захист наш і скеля наша, прибіжище в часі скорботи, схили милостиве вухо Твоє до мене і почуй голос мій. Як колись день тривоги Ти був з Давидом і укріпив його, так і мене, грішного і немічного укріпи своєю всесильною десницею, вбережи мене від ворогів, видимих і невидимих, від усякого зла і напасті, від біди й скорботи. Господи, будь для мене стовпом захисту від сили супротивника, обороною щитом в боротьбі з пристрастями і спокусами цього світу. Як ти захистив святого пророка Данила від левів у рові, так захисти мене від люті ворогів моїх, від пасток, які вони мені ставлять. Визволи мене, Господи, від всілякого зла, від стріли, що летить вдень, від згуби, що йде у пітьмі. Господи Ісусе, Ти є пастир добрий, котрий душу свою поклав за овець своїх. Приведи мене на луки Твої зелені до вод спокійних, онови душу мою, настав мене на стежки правди, ради імені Твого святого. Дай мені мудрість розпізнавати Твою волю, щоб я завжди перебував у світлі Твоєї істини і в покорі виконував заповіді Твої. Господи, подай мені, рабові Твоєму, благодать Твою силу для перемоги над гріхами і пристрастями, очисти серце моє від усякої скверни, від гордості і самолюбства, від заздрості і злоби, від лінощів і байдужості, віднови в мені образ Твій, щоб я, очищений Твоєю кров'ю і освячений Святим Духом, міг вірно служити Тобі всі дні життя мого. Господи Ісусе, укріпи віру мою, даруй мені надію, яка не посоромлює, і любов, яка перемагає все. Допоможи мені завжди шукати волі Твоєї, знаходити радість Тобі. Зміцни мене в терпінні і мужності, щоб я міг стояти твердо у випробуваннях і зберігати мир у душі навіть серед бури тривог цього світу. Господи, покрий мене Твоєю милістю, оберігай мене від усякої небезпеки, від напасті ворогів, видимих і невидимих. Як Ти врятував Петра, що тонув у хвилях, так і мене підніми з безодні гріхів і помилок моїх. Виведи мене на шлях праведності, щоб я міг слідувати за Тобою всі дні життя мого і досягти Царства Твого Небесного. Молю Тебе, Господи Ісусе, заступися за мене перед Отцем Небесним, відверни всяке зло, що насувається на мене, даруй мені мир і спокій душі і приведи мене недостойного до світла вічного життя, де разом зі всіма святими прославлятиму Тебе на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, з глибини серця і душі взиваю до Тебе. Благаю, Господи, прийми мою молитву, яви милість Твою в годину скорботи та випробування. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Бо Ти, Господи, є джерело життя, і лише в Тобі я знаходжу надію і порятунок. Господи, всесильний і милосердний, захисти мене від усіх бід і спокус, що облягає душу мою, збережи мене від злоби ворогів, видимих і невидимих, від лукавства й облуди, що оточують мене. Укріпи мене в вірі, щоб я непохитно стояв у правді Твоєї, і не дай мені впасти в гріховні спокуси, що віддаляють мене від Тебе. Господи Ісусе Христе, Ти, який є світлом світу і шляхом істини, провадь мене по стежках праведності, щоб я йшов у світлі Твоєму і не відступав від заповідей Твоїх. Даруй мені мудрість розпізнати волю Твою, виконувати її з чистотою серця. Убережи мене від усякої неправди і неправедного життя, щоб я не погубив душу свою, але завжди перебував у Твоїй благодаті. Господи, Ти є мій пастир, і я не матиму нужди, коли Ти поруч. Веди мене через долини тіні смертної, щоб я не злякався зла. І Твій жезл і посох вони утішать мене, захисти мене від ворогів моїх, як захищав Ти Давида від гонителів його. І дай мені силу протистояти злим замислам, що намагаються затьмарити душу мою. Господи Ісусе, що постраждав за наші гріхи і воскрес для нашого виправдання, прошу Тебе, будь моїм захистом і притулком у всіх труднощах і небезпеках, освяти мене своєю благодаттю і допоможи мені нести хрест мій з терпінням і смиренням, пам'ятаючи про Твою жертву і безмежну любов. Господи, Ти, що зціляв хворих і давав зір сліпим, зціли душу мою від ран гріховних, і даруй мені духовне зцілення, оберігай мене від усякого лиха, наповни серце моє миром Твоїм, і даруй спокій душі моїй. Нехай буде воля Твоя у всьому, і хай славиться ім'я Твоє святе, бо Ти є Господь мій, і я покладаю всі надії на Тебе. Господи, Ти, що возлюбив світ і віддав себе заради нашого спасіння, не покинь мене в годинах випробувань, будь зі мною завжди, у всіх моїх шляхах і помислах, направляй мене на стежку спасіння і дай мені силу не зійти з неї, аж доки не досягну Царства Небесного, де разом з усіма святими і праведниками буду славити Тебе навіки, бо Ти є Бог милостивий і людинолюбний, і Тобі належить вся слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, наш Спасителю і захиснику з милосердям і любов'ю, звертаємося до Тебе в годину випробувань і страхів. Почуй нас, о Господи, у цьому нашому благанні. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що створив небо і землю, і всяке життя на ній, простягни руку свою могутню, щоб охороняти і захищати нас від ворогів видимих і невидимих. Пастирю наш, веди нас, як овець своїх, через долину тіні смертної, веди нас шляхами праведності, щоб жодне зло не торкнулося нас, бо Ти є наш захист і оборона. Почуй нас, Боже наш, коли ми кличемо до Тебе з глибини сердець наших. Господь є світло наше і спасіння наше, кого будемо боятися. Господь є твердиня життя нашого, кого будемо лякатися.
Так і ми, довіряючись Твоїй благодаті, не боїмося ворогів і скорбот, бо з Тобою, Господи, ми сильніші за всяке зло. Господи, не залишай нас у часи тривоги біди, як Ти захистив Давида від руки Саулової, так захисти нас від тих, хто шукає заподіяти зло проти нас, охороняй наші душі від спокуси підступів лукавого, щоб не зійшли ми з вузького шляху праведності. В Тобі наш спокій і надія, Ти наш притулок і сила. Милосердний Ісусе, прости нам наші провини, якими ми згрішили перед Тобою, змилуйся над нами. Як Ти був милосердний до того, хто каявся на хресті, так змилуйся і над нами, недостойними рабами Твоїми, і очисти наші серця від всякої неправди. Господи, вранці до Тебе голос підносимо наші молитви почуй, Ти вислухаєш моління наші, серця наші чекають на Тебе. Так і ми, Господи, з вірою кличемо до Тебе, уповаючи на Твоє милосердя, що не залишиш нас у годину потреби. О Ісусе, Ти є наше світло в темряві, наша надія у вічі, наша радість у смутку, Тобі віддаємо наші серця, наші душі, наші думки і наші справи. Веди нас, Господи, по стежках правди, і нехай Твій мир буде в нас завжди, бо Ти є наш Господь і Спаситель. Ми прославляємо Тебе на віки віків. Амінь. Всесильний Спасителю світу, Господи Ісусе Христе, що прийшов на землю, щоб рятувати нас грішних, з любов'ю славимо Тебе і дякуємо за безмежну милість Твою. Ти, що зійшов з неба ради нашого спасіння, прийми наші моління і спаси нас від усякого зла, щоб з радістю ми взивали до Тебе, Ісусе, Сину Божий, Спасителю наш, помилуй нас. Ангели небесні оспівують Тебе, Господи, і славлять вічну силу Твою, бо Ти світло істини, що прийшло у світ, а ми недостойні, зі страхом і трепетом поклоняємось Тобі, Спасителю наш, і з вірою взиваємо. Ісусе, світло світу, просвіти наші душі, Ісусе, істинний пастирю, веди нас до вічного життя, Ісусе, джерело милосердя, осяй наші серця любов'ю, Ісусе, хлібе життя, живи в нас постійно, Ісусе, дорога і правда, вкажи нам шлях до Отця, Ісусе, Царю миру, втихомир наші душі, Ісусе, Сину Божий, Спасителю наш, помилуй нас. Бачачи Тебе, Господи, що прийшов у світ, як Спаситель, ми радісно взиваємо: Алілуя! Мудреці зі сходу, побачивши зірку на небі, прийшли до Тебе, щоб поклонитися Тобі, Царю над царями, і ми, як ці мудреці, приносимо Тобі дари нашої віри, надії, любові, взиваючи: Ісусе, світло народів, освяти наші життя, Ісусе, пастирю добрий, веди нас до вічної радості, Ісусе, джерело благодаті, наповни наші серця миром, Ісусе, хлібе небесний, насити наші душі, Ісусе, істина вічна, направ наші кроки до спасіння, Ісусе, Царю слави, даруй нам внутрішній спокій, Ісусе, Сину Божий, Спасителю наш, помилуй нас.
Силою своєю Господь Ісус Христос втихомирив бурю на морі і врятував учнів своїх, які були в човні, тому і ми, побачивши Твою всемогутність, прославляємо Тебе і співаємо Алілуя! Ісусе, Ти дарував мир розбурханому морю і спокій серцям своїх учнів, даруй нам спокій в усіх обставинах життя, щоб ми завжди могли взивати до Тебе. Ісусе, Ти, що стишуєш бурі, заспокой наші душі. Ісусе, провіднику нашого життя, веди нас до спасіння. Ісусе, джерело благодаті, наповни нас своєю любов'ю. Ісусе, небесний хлібе, укріпи нас на шляху до вічного життя. Ісусе, істинне життя, відкрий перед нами шлях до Отця. Ісусе, Царю миру, даруй нам внутрішній мир і спокій. Ісусе, Сину Божий, Спасителю наш, помилуй нас. Ти, Господи, переміг смерть і воскрес із мертвих, даруючи нам життя вічне, і ми, бачачи Твоє воскресіння, зі сльозами радості співаємо Алілуя. Мироносиці, побачивши порожній гріб, з трепетом і радістю прийняли звістку про Твоє воскресіння. Даруй нам віру, яка не похитнеться перед труднощами, і дай сили оспівувати Тебе. Ісусе, Ти, що воскрес, зміцни нашу віру. Ісусе, пастирю наш, веди нас до вічного світла. Ісусе, джерело милосердя, наповни наші серця співчуттям. Ісусе, хлібе життя, підтримуй нас на шляху до вічності. Ісусе, шлях і правда, провадь нас у вірі. Ісусе, Царю воскреслий, даруй нам непохитний спокій. Ісусе, Сину Божий, Спасителю наш, помилуй нас. Воскреслий Спасителю, Ти явився учням своїм, і серця їхні наповнилися невимовною радістю, і ми, Твої вірні слуги, з вдячністю оспівуємо Твоє святе ім'я. Алілуя! Учні, побачивши Тебе, Господи, воскреслого з мертвих, зміцнилися у вірі та наповнилися благодаттю Духа Святого. Даруй нам цю благодать, щоб з непохитною вірою взивали до Тебе. Ісусе, Ти, що є джерелом радості, наповни нас благодаттю. Ісусе, пастирю добрий, веди нас шляхом істини. Ісусе, джерело милосердя, підтримай наші душі. Ісусе, хлібе небесний, даруй нам життя вічне. Ісусе, шлях і життя відкрий перед нами, двері до царства Твого. Ісусе, Царю вічний, даруй нам Твою присутність. Ісусе, Сину Божий, Спасителю наш, помилуй нас. Ти вознісся на небо, Господи Ісусе Христе, восів праворуч Отця, щоб заступатися за нас, і ми, побачивши Твою славу, взиваємо з подякою Алілуя. Вознесіння Твоє, Господи, є запорукою нашого спасіння і надії на вічне життя з Тобою. Навчи нас підносити наші серця до неба і взивати. Ісусе, Ти, що вознісся на небо, приведи нас до вічного життя. Ісусе, провідник нашої віри, веди нас до Отця. Ісусе, джерело благодаті, підкріпи нас на шляху до Тебе. Ісусе, хлібе небесний, дай нам Твоє вічне життя. Ісусе, вчителю мудрості, наставляй нас у вірі. Ісусе, Царю слави, відкрий перед нами двері до небесного царства. Ісусе, Сину Божий, Спасителю наш, помилуй нас.
Новий Сіон побачив Тебе, Господи, вознесеного на небеса, і всі народи оспівують Тебе, Христа Бога, що прийшов, щоб спасти світ. Радуючись Твоєму вічному царюванню, ми взиваємо до Тебе. Алілуя! Ти, що послав Святого Духа на своїх учнів, щоб зміцнити їх у вірі, наповни нас своєю благодаттю, щоб ми в чистоті серця взивали до Тебе. Ісусе, Ти, що посилаєш Духа Святого, осяй наші душі світлом мудрості. Ісусе, Ти, що є основою нашої віри, зміцни нас у любові до Тебе. Ісусе, Ти, що є нашою розрадою, підтримай нас у скорботах. Ісусе, Ти, що є вчителем правди, відкрий наші серця для Твоїх істин. Ісусе, Ти, що є джерелом вічного життя, оживи нас благодаттю. Ісусе, Ти, що царюєш на небесах, веди нас до свого небесного царства. Ісусе, Сину Божий, Спасителю наш, помилуй нас. Світ оспівує Тебе, Господи, як єдиного істинного Бога, що приніс себе в жертву заради спасіння світу, і ми, вдячні за Твою безмежну любов, взиваємо до Тебе. Алілуя! Ти, що з'явився апостолам після Воскресіння, відкрив їм тайни Царства Божого, відкрий і нам розуміння Твоїх святих заповідей, щоб ми могли їх виконувати за всією ревністю, взиваючи до Тебе. Ісусе, Ти, що відкриваєш двері вічного життя, наставляй нас у правді. Ісусе, Ти, що даруєш розраду в скорботах, зміцни нас у випробуваннях. Ісусе, Ти, що є нашим провідником, веди нас шляхом праведності. Ісусе, Ти, що є надією нашого спасіння, укріпи нашу віру. Ісусе, Ти, що є джерелом радості, наповни наші серця духовною радістю. Ісусе, Ти, що сидиш праворуч Отця, заступайся за нас перед Ним. Ісусе, Сину Божий, Спасителю наш, помилуй нас. Бачачи Тебе, що заснував церкву свою, щоб вона стала духовним ковчегом для спасіння всіх народів, ми дякуємо Тобі за цей великий дар і з радістю співаємо Алілуя. Ти, що збудував церкву на камені віри і дарував їй силу протистояти ворожим силам, збережи нас у єдності зі святою Твоєю церквою, щоб ми могли взивати. Ісусе, Ти, що є главою церкви, веди нас до спасіння. Ісусе, Ти, що є нашою скелею, зміцни наші душі у вірі. Ісусе, Ти, що є нашим світлом, осяй наші серця. Ісусе, Ти, що даруєш мир, укріпи нас у злагоді та єдності. Ісусе, Ти, що є опорою нашої віри, зміцни наші думки та наміри. Ісусе, Ти, що є дверима до вічного життя, приведи нас до свого Царства. Ісусе, Сину Божий, Спасителю наш, помилуй нас. Ти, Господи, що дарував нам своє тіло і кров у святій Євхаристії, наситив наші душі і тіла небесною їжею, щоб ми могли з вдячністю і смиренням співати Тобі. Алілуя! Ісусе, Ти, що прийшов у світ, щоб стати Агнцем Божим, що бере гріхи світу, дай нам силу і сміливість вірно йти за Тобою, несучи свій хрест, і взивати до Тебе. Ісусе, Ти, що є хліб життя, насити наші душі Твоєю благодаттю. Ісусе, Ти, що є джерело всіх благ, укріпи нас у випробуваннях, Ісусе, Ти, що є нашим Спасителем, допоможи нам нести хрест свій з вірою. Ісусе, Ти, що є наставником, провадь нас на шляхах праведності. Ісусе, Ти, що є прикладом смирення, навчи нас бути смиренними. Ісусе, Ти, що є нашою надією, зміцни нас у часи випробування. Ісусе, Сину Божий, Спасителю наш, помилуй нас. О Господи, що прийшов на землю для того, щоб привести нас до Отця, дай нам сили йти за Тобою, залишаючи всі земні турботи, щоби з вірою, любов'ю співати Тобі, Алілуя, що взяв на себе наші гріхи і поніс наші хвороби, даруй нам зцілення душі і тіла, щоб ми з подякою взивали до Тебе. Ісусе, Ти, що є лікарем наших душ, зціли наші рани духовні. Ісусе, Ти, що є нашою твердиною, захисти нас від ворогів душ наших. Ісусе, Ти, що є світлом в темряві, просвіти наші думки. Ісусе, Ти, що є джерелом сили, зміцни наші серця на шляху спасіння. Ісусе, Ти, що є нашим Спасителем, визволи нас від усіх небезпек. Ісусе, Ти, що є нашим заступником, заступайся за нас перед Отцем. Ісусе, Сину Божий, Спасителю наш, помилуй нас, прославляючи Тебе, Господи, що був розіп'ятий на хресті. Заради нашого спасіння ми дякуємо Тобі за Твою велику любов і співаємо Тобі Алілуя. Ісусе, Ти, що стерпів білі муки, заради нашого спасіння допоможи нам вірно йти шляхом Твоїм і нести свій хрест терпінням і смиренням, взиваючи до Тебе. Ісусе, Ти, що є нашим заступником, захисти нас від усякого зла. Ісусе, Ти, що є вчителем покори, навчи нас смирення перед волею Твоєю. Ісусе, Ти, що є нашим Спасителем, допоможи нам у випробуваннях. Ісусе, Ти, що є нашим початком і кінцем, підтримуй нас у вірі. Ісусе, Ти, що є життям нашим, даруй нам вічне життя з Тобою. Ісусе, Ти, що є світлом для світу, просвіти наші шляхи. Ісусе, Сину Божий, Спасителю наш, помилуй нас. О найсолодший і наймилосердніший Ісусе Христе, прийми це наше мале моління і збережи нас у своїй любові, щоб ми завжди славили Тебе з подякою і співали Алілуя, Алілуя, Алілуя. О найсолодший, наймилосердніший Ісусе Христе, прийми це наше мале моління і збережи нас у своїй любові, щоб ми завжди славили Тебе з подякою і співали Алілуя, Алілуя, Алілуя. О найсолодший, наймилосердніший Ісусе Христе, прийми це наше мале моління і збережи нас у своїй любові, щоб ми завжди славили Тебе з подякою і співали Алілуя, Алілуя, Алілуя. Ангели небесні оспівують Тебе, Господи, і славлять вічну силу Твою, бо Ти світло істини, що прийшло у світ, а ми недостойні зі страхом і трепетом поклоняємось Тобі, Спасителю наш, і з вірою взиваємо, Ісусе, світло світу, просвіти наші душі, Ісусе, істинний пастирю, веди нас до вічного життя, Ісусе, джерело милосердя, осяй наші серця любов'ю. Ісусе, хлібе життя, живи в нас постійно, Ісусе, дорога і правда, вкажи нам шлях до Отця. Ісусе, Царю миру, втихомир наші душі, Ісусе, Сину Божий, Спасителю наш, помилуй нас. Всесильний Спасителю світу, Господи Ісусе Христе, що прийшов на землю, щоб врятувати нас грішних, з любов'ю славимо Тебе і дякуємо за безмежну милість Твою, Ти, що зійшов з неба, ради нашого спасіння, прийми наші моління і спаси нас від усякого зла, щоб з радістю ми взивали до Тебе. Ісусе, Сину Божий, Спасителю наш, збережи нас. Господи Боже наш, Ти, який на небесах і на землі перебуваєш, який сотворив видиме і невидиме, прийми від мене, недостойного раба Твого, цю хвалу і подяку, Ти, що обдарував мене численними благодатями, від ранньої молодості до цього часу охороняєш і зберігаєш від усякого зла. Прийми тепер цю молитву, яка кадило перед Тобою. Величаю Тебе, Господи, і благословляю святе ім'я Твоє, бо Ти добрий і милосердний, даруй мені облаги і чисте серце, і непохитну віру, щоб я завжди славив Тебе, як належить, усіма моїми ділами і словами, відкрив уста мої для прославлення імені Твого святого і наповни їх Твоєю премудрістю, щоб кожне слово моє було угодне Тобі, нашому Господу і Спасителю, за все, що Ти зробив і продовжуєш робити для мене. Прийми мою подяку і збережи мене у вірі, надії, любові, щоб я завжди сподоблявся славити Тебе разом з усіма святими на небесах, і тепер і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, Ти, що віддав себе заради нашого спасіння, ми поклоняємося Тобі з глибоким благоговінням і любов'ю, Ти, що зійшов на землю, щоб визволити нас від гріха і смерті, змилуйся над нами грішними і провадь нас до життя вічного. Господи, просвіти наші серця світлом Твоєї правди, аби ми завжди могли пізнавати і виконувати волю Твою святу. Навчи нас любити ближніх своїх, як Ти полюбив нас, і прощати, як Ти нам прощаєш. Даруй нам силу відректися від усякого зла і триматися добра, аби в кожній нашій дії, у кожному нашому слові і думці прославлялося ім'я Твоє. Господи Ісусе, прийми наші молитви за мир в Україні та світі, за злагоду та єдність у церкві Твоїй святій. Зміцни нашу віру, надію, любов, щоб ми могли бути вірними слугами Твоїми до кінця наших днів. Господи, будь нашим провідником у житті, охороняй нас від усіх небезпек і спокус, відверни від нас зло, що насувається, оберігай наші душі від усякої гріховної омани, допоможи нам завжди покладатися на Твою милість і мудрість, щоб ми могли йти шляхом правди і святості. Господи, зціли наші душі і тіла, подай нам здоров'я і силу в цей час скорботи і випробувань. Напишіть імена та прохання в коментарях. Благослови наші домівки, наші родини, наших друзів, охороняй наших дітей і веди їх у житті, щоб вони виростали у вірі і благочесті, люблячи Тебе всім серцем своїм. Господи Ісусе, ми дякуємо Тобі за Твою безмежну любов, за Твої великі милості, які Ти щоденно нам даруєш. Нехай Твоя воля буде здійснена в нашому житті, і нехай Твій мир наповнює наші серця.
Господи, сповни нас Своїм Святим Духом, щоб ми могли свідчити про Твою благодать і любов у цьому світі, бути світлом для інших, як Ти є світлом для нас. Дай нам мудрість і мужність, щоб ми могли витримати всі випробування і нести свій хрест гідно, як Ти ніс свій хрест на Голгофу. Господи Ісусе, уповаємо на Твою милість і благодать, віримо в Твоє спасіння, очікуємо Твого другого пришестя, з надією, радістю благослови нас і збережи нас у своїй любові тепер і завжди, на віки вічні. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Ти, що сидиш по правиці Отця, нахили вухо своє до мене, до молитви смиреного раба Твого. Напишіть імена та прохання в коментарях. Усіма силами душі моєї взиваю до Тебе, Спасителю мій, бо Ти є джерелом життя, світлом у пітьмі, надію для знеможених і розрадою для тих, хто плаче. О Боже мій, укріпи мене у вірі, бо Ти єдиний, хто знає серце моє і розум мій. У скорботі Ти моя твердиня, у печалі, Ти мій спокій, серце моє шукає Тебе, і душа моя спрагла Твого милосердя, як земля спрагла води. Дай мені, Господи, жити в Твоїй правді, йти стежками Твоїми, бо Ти є пастир добрий, що веде овечок своїх на добре пасовища. Ісусе, Сину Божий, змилосердися над мною грішним і прости беззаконня мої, бо перед Тобою стою у розкаянні і з відкритим серцем. Очисти мене від гріхів моїх, омий мене водами життя, аби знову став я чистим перед лицем Твоїм. Як роса освіжає землю на світанку, так і Твоє прощення, Господи, оживляє душу мою. Господи, будь мені покровом і захистом, коли темрява насувається, і ворожі стріли летять на мене, Ти є щитом моїм, і Твоя рука захищає мене від усілякого зла. Вклади мир у серце моє, щоб не тривожився я у світі повному неспокою, але знаходив спокій лише у Тобі, Владиці моєму. О Ісусе Христе, живо Слово Боже, наповни уста мої хвалінням і вдячністю, щоб я завжди величав ім'я Твоє святе серед народів, Твоя любов безмежна і Твоя доброта перевищує всяке розуміння людське. Навчи мене, Господи, ходити у світлі Твоєї правди, бути світлом для інших, як Ти є світлом для мене. Даруй мені мудрість і розуміння, щоб виконувати волю Твою у всіх моїх ділах і намірах. Дай мені силу переносити тягарі цього життя з надією на вічне життя з Тобою. Підтримуй мене, Господи, у часи випробувань і веди мене дорогою спасіння. Господи, благослови мене і всіх, кого люблю, бо Твоя милість є джерелом усіх благ. Нехай серце моє буде наповнене радістю від Твого милосердя, і нехай хвала Тобі не змовкає в устах моїх, бо Ти є Господь мій, і світло, і спасіння, і я ніколи не злякаюсь, бо Ти зі мною. Слава Тобі, Ісусе Христе, на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.